Сьогодні нам на ремонт принесли ось таку велику валізу з отакими коліщатами. Ось одне коліщатко зовсім вийшло з ладу, друге ось на грані перекосило. Ну і попросили щось зробити з цим прорізом. Колеса я вже висверлив, познімав. Ось такі колеса, вони у нас були в продажу, є готові. Але ми бачимо, що, що корпус пластиковий абсолютно цілий, все ціле, можна висверлити втулку оцю і замінити саме коліщатко. До речі, як ми бачимо, ці колеса без підшипників. Наприклад, у нас в ремонті ремонтні колеса всі з підшипниками. І колесні блоки отакі теж з підшипниками. Тобто це, ну, досить дешева модель. І товщина тут трошки менша, ніж ті, які у нас. Ось у нас вони набагато товстіші. І підшипники, звісно, є. Тут нема. Тобто перший варіант — це замінити колеса, самі коліщата. На нашому сайті все це ви можете знайти. Другий — купити все готове. І той, і той варіант буде хорошим. Ось. Висверлили, зняли, висверлюємо за допомогою, ну, ось такої штуки. Дуже удобно, быстро все висверлює. Ось бачите, вона від чотирьох, від номера чотири до дванадцяти. Ну, використовується від номера чотири до шести. Все. Це все лишнє. Тим паче вони ось недовговічні, зламалося. Надо вже нову брати. Але нічого страшного. Так, друге теж викрутили. Ось так. Перевертаємо валізу і дивимося, що внутрі. Колеса ми вже зняли. Ось тут вони були на заклепках. А чому? Отут виріз внизу. Ось бачите, видно його. Ну, прорвалась тканина. Чому? Коли я тільки зняв, оце видвижний механізм крепиться. Тут було чітко, а тут вони промазали і заклепку вклепали не в дирочку, а над нею. Таким образом, видвижний механізм був трошки прогнутий вниз, і коли його ще й нагрузили, це, кстати, пресована, ось бачите, знімається, картон пресований, Д С П. Якщо ви для себе робите, то робіть сразу з фанери. Фанеру хоча б там тройку, четверку используйте. Ну, якщо це все предлагати клієнту, то в итоге стоимость валізи обійдеться.
Ось, оце можна замінити на картон. І за того, що воно жало, ось цей виріз. Закривати ми його будемо накладкою резиновою, яка повинна прошиватися до тканини, але шити ми не будемо. Просто приложимо з тої сторони і болтами це все зафіксуємо. Далі ви побачите, як це робиться. Знову ця сторона, знову ці колеса. Клієнт попросив збільшити висоту, тобто кліренс збільшити. Для цього ми взяли трошки інші колеса. Ось такого формату на підшипниках, бачите. Ось. І тут коліщатко було п'ятдесят шість міліметрів, а тут воно шістдесят сім. Ну, трошки більше, і сам корпус більше. Як ми бачимо, тут є виступ, є такі самі без виступу, будьте уважніші. Всі валізі розраховані під цей виступ. Якщо ми це приложимо, то воно стане як рідне. Ось. Плюс-мінус, то все можна поправити. Якщо у вас тут гладеньке все, то шукайте без цього виступу. Ну, клієнт побажав побільше, поставимо ось такі, якщо вона згодиться з двох сторін. Чому, якщо згодиться, якщо ви ставите більше, то і підставку потрібно цю більшу, щонайменш на пів сантиметра. Тому майте на увазі, що якщо ви щось міняєте в валізі на щось друге, то не забувайте все, щоб, ну, зразу прорахувати. Більше колеса, більше підставка. Це, ну, доповнительні розходи. Ось так. Так що зараз прихватимо ці колеса, подивимось, що там у нас, як вони зівпадають, які доліки, недоліки, чи достатньо у них радіуса. Прихватимо, подивимось, перекидується чи ні. Якщо перекидується, будемо шукати підставку і накидати резинку. Тимчасово поставили більші колеса. Він повинен отак рівно стояти. Але якщо не міняти підставку, бачите, він сильно, сильно нахилений вперед. Тому підставку в будь-якому разі потрібно міняти.
Ось так виглядає вже готова конструкція. Тобто ми замінили колеса, поставили ось такі на підшипниках, вищі на два сантиметри. Тому прийшлося міняти підставку. Ось нова підставка. Видно, що вона значно вища, а саме на два сантиметри. Щоб він рівно стояв. Стару ми не викинули. Ми її теж е, закріпили для того, що в ній хват є для руки. Тобто, коли ви берете валізу, кудись закидувати, то, е, ну, щоб не брати за оці коліщатка чи за оцю підставку, берете саме за хват. Оцей. Тому ми оставили. Ну і також тут була дирка. Ми поставили отаку самодільну латку. Оці дирочки всі позакриваємо силиконом. Знутрі виглядає ось так. Обов'язково контргайки. Шайби побільше. Бачите, тут немає фанери, тут, звичайно, ну, пресований картон. Там, де багато виглядає болтики, ми їх будемо обрізати. І все це силиконом закривати, щоб е, вещи клієнта не поцарапались, не пошкодились. Переставили, закріпили підставочку ось латкою оцією. Ну і отак готовий вид. Тобто в итоге поміняли два колеса, поставили вище, поміняли підставку.